Що буде, якщо кожна гра Кубка України закінчуватиметься серією післяматчевих пенальті? Кожна зустріч буде симулюватися, тому все максимально чесно. І, друзі, невеликі правки. Команда, яка вилітає, віддає свого кращого пенальтіста команді, яка її вибила. Але тільки один раз футболіст може змінювати команду. По ходу справи ви все зрозумієте. Отже, друзі, перша пара. Ел ен зе Чорноморець. Якщо Чорноморець переграє ел ен зе, то вони забирають Рибалку. Якщо ел ен зе перемагає Чорноморець, то вони забирають Путрю. Перший удар від Рибалки! Спокійно.
Oh, shit.
Олійник. Також спокійно. сімдесят сьомий номер! Розводить м'яч і голкіпера по різним кутам. Нич! До побачення. Стасюк проти Білика! Спокійно по центру. Можливо, вирішальний удар. Самойленко, Самойленко.
Клас.
Також забив. Серія пенальті продовжується. Самойленко проти Ситнікова. Взагалі на воротах можна ще й стрибати. Тарасенко. Поперечка. Розганяється, пробиває, забиває все. Перемога Чорноморця п'ять чотири і Рибалка змінює клуб. А вже на наступному тижні донецький Шахтар проведе свій заключний поєдинок в груповому раунді Ліги Чемпіонів. Гірники зарубаються проти Порту за вихід в плей-офф Ліги Чемпіонів. І загрузити на цей поєдинок, де й не тільки, можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет видають бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Крім того, вони роблять перегляд футболу ще цікавіше. Посилання внизу, дозволь спорту підтримати себе в важкі часи. Наступна пара в нас Верес Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Прошив. Капінус. Кращі пенальтісти своїх команд поки не хиблять. Кравченко. Опа. На місці. Можливо, зараз вирішальний удар. Шарай проти Мозіля. Від стійки. Ідеальна реалізація від Вереса. Свою команду вони забирають Капінуса. Наступна гра у нас київське дербі. Динамо проти Оболоні. Андрій Ярмоленко. Підходить до м'яча. Не забиває. Отака відповідь. Зрозуміло. Буяльський. Розбігається. Розводить по кутам. Ванат. Рахунок зараз два один на користь Оболоні. В Оболоні ще один удар в запасі. Розбігається Черненко. Бущан. Кічик проти Сидорчука. Сидор ще тут? Поперечка! І Шапаренко зрівнює. Два поспіль пенальті Оболонь не реалізувала. Зараз, можливо, знову поперечка. Динамо проходить наступний раунд. І собі в команду вони забирають Слободяна. Наступна пара Кривбас Рух. Перший Дебелко, підход до м'яча. один нуль. Альваренга проти Кліщука. один один. Паньків. Досвідчений Паньків. два один. Татарков проти Паньківа. У Руха поки що сто відсотків реалізація. Також забиває.
Можливо, зараз вирішальний удар. Забив. Якщо Рух зараз забиває, це буде перші п'ять з п'яти в серії після матчів пенальті. Кліщук проти Сапуги. Сапуга ідеально реалізовує. Дебелко приєднується до Руха. Наступна пара Полісся Дніпро один. Кращий пенальтіст Дніпра один Філіпов сімдесят сім. У Полісся Будківський шістдесят три. Будківський один нуль. Філіпов. Зрівнює. Волинець проти Шастала. В Шастала який розбіг, яка реалізація. Відповідати буде Мірошниченко. Міроха не забив. Їченко, Волинець. Капітан. І не забив. Оу, щі! Досвідчений Бойко на воротах, він майстер в серії після матчів пенальті. Полісся проходить далі. Житомирський клуб в свою команду забирає Філіпова. І наступна пара Ворскла проти донецького Шахтаря. От що цікаво, пенальтісти куди краще саме в Ворскли. Розбігається Степанюк. Забив. А Різник сьогодні проти свого колишнього клуба. Бондаренко переграє Ісенка. Владлен Юрченко. Ласіна Траоре. Хоч десь він грає на постійній основі. Фіфа. Також забив. Команди йдуть ніс в ніс. Челядін. А от Челядін не переграє. Ісенко проти Сікана. Сікан розбігається. Чистаков. Два поспіль неточних удара. Донецький Шахтар в наступному раунді. І з собою вони прихоплюють Степанюка, який, по суті, буде в них кращим пенальтістом. Наступна серія після матчів пенальті буде між Минаєм та Луганською Зорею. Перший до м'яча підходить Панасенко. Хоче спокійно пробити, бий по центру. Бандура проти Герери. І тут забивають.
Ах ты, ё-моё.
Що Батагов робить на воротах в Зорі? І при тому ще Минай в ролі доганяючих. Бандура. Ууу, оце реалізація. Буде забивати чи ні? Забиває. Я тепер підтримую Зорю. Мішньов проти Бандури! Зоря п'ять з п'яти. З собою в наступний раунд вони прихопили Панасенка. І остання зустріч першого раунду буде між Колосом та Олександрією. До речі, тут також Мілько на воротах. Просто цікаво, як він буде тягнути. Безбородько проти Шевченка. Мілько намагається його заплутати. Переграє. Просто на характері. Болбат. Стійка. Забив. Розганяється. Забиває. Все. І зараз, можливо, вирішальний удар. Забиває. Проти Шевченка Богданов! Мілько. Як це може бути? Логінов проти Мілька і знову Мілько тягне. Це щось я натупив, пацани. Так не повинно бути.
Ковалець рухається далі з Колосом. Наступний раунд одна четверта. Зоря зіграє проти Руха. А перед тим, друзі, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про мого партнера, продавця монет LemaFutCoins. Вигідний курс, швидка доставка, максимальна надійність. Я вже не один рік співпрацюю з ним, тому все окей, можете навіть не перейматись. Хочеш підсилити свій склад під майбутню В Л, тобі до нього. Посилання залишаю в описі. І тут якраз в гру вступають перші трансфери. Панасенко за Зорю, Дебелко за Рух. Підходить до м'яча Панасенко! Дебелко. Гол. Також забив. Оу, знову Батагов тягне на воротах. О, вар! А тут зато був. Поки що ось це найцікавіша серія одинадцятиметрових. Забив. Алефіренко. Довгий. Забив. Дивіться, скільки вже ударів було зроблено. Намагається Батагов заплутати. Не забив. І сам Паньки підходить до м'яча. Розбігається. Ми ще граємо. Антюх дав поперечку. Лях. Поки що найдовша серія після матчевих пенальті. Гол. Отже, Рух проходив наступний раунд. З собою вони забирають Герейро. Наступна пара Верес проти Полісся. Якщо подивитись на Верес, то в Вереса досить такі хороші пенальтісти. З минулого матчу вони собі вибили Капінуса, але в нього пенальті шістдесят. Це п'ята позиція в клубі. Інша справа Полісся. Забирають собі Філіпова, він топ-пенальтіст. Вовченко. Підход до м'яча знову впевнено. Паст. Удар. Не зреагував. Не забив. Подивимося, як буде Бойко себе вести. Поки що він не вгадує. Шастал. Який розбіг цього хлопця, яка реалізація! Верес знову забиває. В минулій серії вони також жодного разу не схибили. Гіченко. Забив. Якщо Верес забиває, то вони в наступному раунді. Капінус. Чи Капінус. Немає ніякої різниці, тому що Верес проходив півфінал. І до себе в команду вони забирають саме Будківського. Бо Філіпов вже один трансфер зробив, а по правилу тільки один трансфер дозволено на одного гравця. Наступна пара Чорноморець Донецький Шахтар. Путря розбігається. Уші! Степанюк, шістнадцятий номер. Гол. Рибалка. Штогрін. Спокійно. Траоре. Розбігається. Забиває. Ну що, став жирну крапку в цьому матчі. Розбігається. О, shit. Розбігається Солюк. Забиває. Зубко проти Бойка. Донецький Шахтар проходить в наступний раунд. Ну і з собою вони забирають, звісно ж, Путрю. І останній матч однієї четвертої київське Динамо зіграє проти Колоса. Знову у нас київське протистояння. За Динамо вийде Слободян, за Колос Ковалець. Андрій Ярмоленко, кращий пенальтіст всієї України, забиває. Ну це згідно рейтингу пенальті. Ковалець підходить до м'яча, переграє. Перші удари ідеально виконані.
Мілько. На воротах в тебе краще виходило. Горох проти Буяльського. Буєчка. Безбородько. Денька заб'є. Все. Він чисто на серію пенальті приїхав. Якщо зараз Болбат... Болбат не забив. Тим не менш, ще момент є в Шапаренка. Шапаренко розбігається! дев'ять! Цюріков. До побачення. Київське Динамо вилітає зі стадії однієї четвертої. І в Колос вони віддають Андрія Ярмоленка. Нарешті, друзі, ми з вами дістались півфіналу. Після останнього матчу до шахти додається Путря. У Колоса Ярмоленко та Ковалець. Степанюк відпрацьовує поки що ідеально. Ярмоленко під сьомим номером, але в новій команді. Розбігається, забиває. Ну це поки що перші два удари йдуть по трансферам. Трансфери не підводять. три два. Тут же забиває. Оп. Гол! І тут гол. Дивіться, як вони йдуть. чотири чотири. Сіканич. Болбат проти свого колишнього клубу. О, різник. Шахтар. Колос собі забирає Бондаренка. Ну і другий півфінал. Рух проти Вересу. В суті, Верес — це досить таки стабільна команда, яка грає виключно своїми. Ну, здебільшого. Підходить перший до м'яча Дебелко, який... Такі паненки — це майстерність. А такі не майстерність. Розганяється. Забиває. І тут реалізація. Не заб... Зуб! Гол. Підходить Телес. Забиває. Розбігається! І це, друзі, фінал для Вереса. І з собою вони забирають Альваренгу. Фінальний поєдинок Кубка України по серії після матчів пенальті. Колос проти Верес. За Колос буде грати Ярмоленко, Ковалець та Бондаренко. Альваренга, Будківський та Капін. Ярмоленко розбігається! Паненочко, чікс. Вовченко. Навіть не парюсь, коли він підходить до м'яча. Ковалець. Ковалець! На паузі. Занос. Програвши в півфіналі, цей хлопець грає в фіналі. Бондаренко хибить. Туди. І на воротах постояв, і пенальті не забивав, але зараз забиває. Кльоц. Розбігається. Ну. Кожен боїться допуститись помилки. Але Верес не допускає. Верес знову ідеально реалізовує свої удари. Неочікувано для мене саме Верес стає чемпіоном. Команда, яка в реальному житті, скільки вона там поспіль не забивала пенальті? Три чи чотири. А тут чемпіони, це фіфа. Отже, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки.